Вітаю вас, шановні. А ви знали, що є тільки два слова, які повністю вибудовують ваше життя? Це слово «так» і слово «ні». Завдяки цим двом словам ви зараз там, де ви є. Або ви там, де ви би хотіли, а вас там немає. А, ну, здавалось би, <laughs> що ці слова ми з дитинства кажемо, да? А вміння, і вони настільки мають велику силу, що вміння їх вставити там, де потрібно. І е, якщо ми, ну, навпаки не ставимо там, де треба їх вставляти, то наше життя формує такі результати, які нам або подобаються, або ні. Якщо ті результати, які ми зараз ви проживаєте, вам не подобаються, то може тому, що ви не якби заплутані і або заплутались, або не маєте свою систему, коли казати так, а коли казати ні. Кому казати так, а кому казати ні. І оці е, внутрішні настройки, ну, роблять так, що такі великі сильні слова, вони використовуються не так або не там. А, зазвичай не просто так от, да, поміняти цю систему, бо ми ж звикли, ми ж жили, і зазвичай вона знаходиться в несвідомому. Основна робота, з якою, ну, як проходять зміни, заключається в тому, що ми із несвідомого переводимо в свідомого, де людина, де клієнт здібен повністю побачити і зрозуміти, як його так і ні впливають на його систему життєдіяльності і на систему стосунків. Якщо ви бажаєте це настроїти, подивитись, просто діагностувати навіть, приходьте на зустріч, тим паче, що перша зустріч, вона, ну, ознайомча, вона безкоштовна, де ви можете познайомитися перше з тим, як, який простір становиться, да, між мною і вами. Друге, як ваш запит розполагається туди. І третє, як ви відчуваєте мою роботу вже на, навіть якщо безкоштовно, ми все одно трошечки, ну, запит ваш або вашу тематику пошукаємо, подивимося, подіагностуємо, покрутимо її таким чином. Отак, так чи ні, вирішуєте знову вам. Бувайте!